Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Віталій Марків, офіцер батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Пане Віталіє, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Тож, якщо я правильно розумію, то ви зараз чи то десь на Донеччині, чи то на Луганщині. Чи можете ви говорити, де ви саме, саме знаходитесь?
І скажу лише, що я на Донецькому напрямку, а де саме не буду вказувати.
Правильно, правильно, дякую вам за це. Тож, ми трошечки хочемо поговорити про Лиман. Я знаю, що саме ваш підрозділ серед інших займався тим, що зачищав Лиман. Ми знаємо про те, що це дуже важливий населений пункт для нашого подальшого контрнаступу, для очищення української землі від російських окупантів. Що ви там побачили? От чи могли б ви трошки про це розповісти?
Е, ну, можу сказати таке, мій підрозділ, а саме батальйон імені генерала Кульчицького Національної гвардії України, брав участь безпосередньо у звільнення Лиману, одним з першим підрозділом заходив, заходив туди разом з вісімдесят першою десантною окремою бригадою. І плюс були інші підрозділи Національної поліції, які, ну, чиїми діями і злагодженою роботою була, був отриманий очікуваний результат. І Лиман, Лиман наш. Всупереч всім новинам нашого противника, який говорив, що Лиман ніколи не впаде, ми доказали протилежне. Були важкі бої саме за Дробишева, за Новоселівку, але все-таки ми його, ми його звільнили. І це плід сумісної роботи всіх підрозділів. Не тільки мого саме батальйону з Нацгвардії, теж був і перша наша бригада швидкого реагування, вона зараз четверта бригада називається, тридцять два сімнадцять. Дійсно, хлопці леви займаються, працюють. Дуже приємно було, було воювати з такими хлопцями пліч-о-пліч.
Ну, ми не можемо...
Ситуація там, а, так, що стосується...
Так, так. Ні, я просто хочу, я маленьку репліку, вибачте, будь ласка, що перебиваю вас, але, ну, звісно, що ми не можемо е, переоцінити важливість е, того, ці, такого досягнення Збройних сил України, тому що це відбулося одразу після того, як Путін там щось проголосив, що нібито він референдум якийсь провів, і що це тепер Росія назавжди, ну і отже на наступний день зе ес у показали, що ні, ніякої Росії тут ніколи не буде. Тож так, якщо говорити про те, що ви побачили в Лимані, я дивився декілька репортажів і Звісно, ми розуміємо, що місто, ну, в дуже важкому стані. Ми бачили багато трупів росіян, тож це от на підтвердження ваших слів, що тривалі такі запеклі бої. Також побачив багато цих зедів, що там було, Ахмат Сіла, мені здає, сила, мені здається. То що побачили ви?
Я вам скажу так, російська армія, як, як би вони б себе не переконували, що вони є друга армія світу, оце їхній продукт пропаганди схаває лише їхня публіка. І ну, навіть самі їхні, їхній персонал, я їх так назву, коли попадає в Україну, він вже починає розуміти, що оцей карточний домик пропаганди, він починає крошитися під влучними ударами наших воїнів, наших богів, наших богів війни, наших артилеристів, танкістів та нашої української піхоти. Вони думали, що все буде так просто, так буде легко, що це так буде, як в дві тисячі чотирнадцятому році, але цього не буде. Було звільнено дуже багато населених пунктів. Успішність саме таких операцій, це, на мою думку, це завдяки тому, що ми постійно оновлюємо щось, постійно стараємося зробити щось нове, щоб противник не мав можливості привикнути, вивчити та задіяти якісь контрдії. Е, незважаючи на те, що який, о, так сказати, оборонний бюджет Російської Федерації наш, ну, це ми дуже чудово воюємо, це визнав весь світ, визнали всі інші представники а, інших армій світу, і, які починають говорити, що українська армія, вона дуже сильна, мотивована, на відмінність від нашого противника. Їм цього нічого не допомогло. Там були в основному підрозділи так званої Л Н Р. Єдине, що мене вразило, ну так, одне з тих, що мене вразило, що їхні бійці мали, а, мали на цьому, мали під військовою формою, мали вже цивільну форму. Тобто вони вже готувалися, готувалися до, так сказати, до капітуляції, щоб в разі чого скинути військову форму і, і просто-напросто втікти. Ну це, це багато чого вказує на що, що стосується їхнього рівня бойового духу. Але їм цього не допоможе. А, наші спецслужби працюють, ми все чудово знаємо. Їхні командири, коли тікають, залишають важливі документи. А, для них пріоритетними цілями стають, щоб забрати награбоване. А, ну, і вони їдуть в Україну за мародеркою і всім іншим. Але, ну, хай вони так продовжують, і вони дійсно до чогось доб'ються.
Ну, десь місяць тому ми з вами говорили саме в нашому ефірі, коли був звільнений Святогірськ, і ви розповідали, скажімо, ну, про таку неоднозначну реакцію з боку частини місцевих жителів. Так, ви говорили про те, що ну, там і були ті, хто казали, що це ж от все це почалося, тому що це ж Зе Ес У, це ж Україна все це розпочала. Е, чи була у вас можливість спілкуватися з українцями, які є в Лимані, і що ви від них почули?
Там ситуація була, була різним, ну, різного характеру. От, дуже сильно мене вразило, це одна сім'я Азербайджану, яка, як тільки війшли українські війська, вони відразу вивесили прапор Азербайджану та України поруч, вони вітали наших воїнів, вони пригощали наших воїнів. І це було дуже приємно, що все-таки люди, які на нашій території, вони, ну, не забувають свої коріння, але вони, так сказати, шанують наші традиції, і вони дійсно були раді бачити Україну, а не Росію. Були історії, що як тільки одна з мешканів, ну, мешканок міста Лиману, як тільки по радіо взнала, що українські війська вже в місто заходять, ще місто не було звільнене, вона відразу, всупереч всьому власної безпеки, вона вивесила український прапор, їй вже було байдуже, і це переповнило гордість наших воїнів та ще більше добувало мотивації. Люди налякані там, люди не втомилися, втомилися, що все-таки від тих всіх безчинств, які робили російські найманці, і, і, ну, на мою думку, це буде та травма, яка буде гоїтися ще дуже довго. Але, е, на мою, ну, то, що єдине, що я можу сказати, е, там, де Україна, там буде стабільність, там дійсно настане мир. І е, брати до, до уваги, наприклад, місто Слов'янськ, який неодноразово, ну, ну, знає, що таке війна, починаючи з чотирнадцятого року. Е, після падіння Лиману, от, тут ще залишалися так звані такі люди, які вірили ще, ну, які були прихильниками руського світу. Але зараз, навіть спілкуючись з іншими, ну, громадянами цього міста, вони теж говорять, що от Слов'янськ – це якоби символічне місто. Воно має величезне значення, мало, точніше, величезне значення для росіян. І самі громадяни скажуть, ні, все, нам, з нас вистачає, ми побачили, що таке Росія. Тому на всіх інших територіях, от беремо той самий Святогірськ, Новоселівка, Дробишево і пішло, Україна починає а, працювати, налагоджувати всі а, гуманітарні процеси, а, доставкою ліків, а, хліба, і потихеньку починається відновлюватись хоч якесь, а, хоч якась нормаліта.
Ну, от у всіх репортажах, які були опубліковані, чи то були іноземні медіа, чи то були українські медіа, то там всюди ми бачили, ну, величезну кількість трупів росіян. Є окреме таке місце, здається, що там всі були, що от в якийсь момент росіяни своїх же мертвих туди привезли, чи то п'ятнадцять, чи то тринадцять, просто викинули їх посеред вулиці. Ну і ми бачили, що дійсно їх вже їдять собаки, і це вже не перебільшення. То щодо поводження росіян, окупантів зі своїми двохсотами, що ви побачили? Ну, які ваші спостереження?
Ну, росіяни завжди говорять, що вони своїх не бросають. Ну, можливо, ця риторика працює їхня наоборот. Якби вони казали, ми своїх кидаємо, можливо, вони би їх би забирали. Але я знаю за це місце, за яке ви говорите, там, де вони лежали на носілках, акуратно все складені, ну, комусь хтось їх забув. Якось так. Це означає, це має бути сигналом для всіх так званих мобілізованих в Росії, для нас це мобілізовані. Ну, ось так, це, це отак приблизно буде виглядати. Ви приїдете сюди і ви загинете, бо тому що ви їдете в чужу країну зі зброєю в руках і говорячи, що вас насильно когось ну, посилає, ну, мало вже хто в це вірить. Так, є люди, які там намагаються собі там ламати руки, щоб не бути призваними. Ну, хай беруть з них приклад, бо тому що в Україні їх чекає смерть. Більше нічого вони тут не отримують. А землю українську вони не отримують. Єдине, що вони стануть частиною цієї української землі. Бо українці не будуть здаватися і неможливо здолати тих, хто ніколи не здасться. А саме український народ, він вже доказав всьому світові, що ми є нація мужньої, вільної країни. Тому оце отак воно і буде. Спорядження в них ніяке, ну, тобто вони вже починали воювати з, там, з елітними, там, так сказати, з елітним екіпіруванням, щоб ті, а, на шквал аналогу нет. Але коли вони попадають в Україну, це все починає втрачати і, <laughs> і це все розуміння, що саме так воно буде, що вони не, не такі аж вони потужні. Так. О, і тут потрібно так само зазначити, що о, не потрібно в жодному разі їх а, недооцінювати, бо все-таки навіть якщо саме гірше криве, крива зброя, яка є, є, їх в них є багато. В них є багато а, рівню дурості і нерозуміння та о, абсолютно якесь а, ведення військових звичаїв і військових правил, тобто маю, прав, ну, маю на увазі про правила війни, в них абсолютно відсутні. Вони будуть стріляти, вони будуть вбивати цивільних, вони будуть гинути наші військові. А, цю машину, криваву терористичну машину, яку вже починає світ визнавати, а, дуже жаль, що дуже так помало, тобто так, ну, так повільно, але все-таки світ починає розуміти, що це за режим, а терористичний режим потрібно о, знищити, і лише таким чином в світі настане мир. Бо там, де Росія, це буде завжди смерть та розруха.
Пане Віталію, а чи мали ви вже справу зі чмобіками, так, з частково мобілізованими? Ми бачимо, що вони вже з'являються в різних частинах України, вже там або гинуть, або здаються в полон. От ви особисто, чи ви бачили чмобіків, чи їх можна якимось чином, а, ну як це, розпізнати, що оце чмобіки, а це, ну скажімо, там так звані ЕЛЕНЕРівці?
Ну, дивіться, тут, знаєте, вони, на, на жаль, на лобі не напишуть, ну, не пишуть, що, що ось ми, ми там такі прийшли і так далі. По рівню спорядження мобілізованих ел ен ер, де ен ер і російських нічим не відрізняється. Та сама металева каска, форма одноразова, яка розлазиться, тобто в такому плані, з характерним запахом. І ну, ми бачимо на полі бою, як вони рухаються. Ну, коли вже тіло солдата лежить на землі, ти вже ж не знаєш, чи воно, чи він, ну, ось-ось призваний, чи ні. В такому плані. Документи в них забирають, телефони в них так само забирають, тобто це вже їхні командири з самого початку так роблять, так їх кидають як пушечне м'ясо. І, ну, єдине, що можна спостерігати, як вони рухаються на полі бою. Їх будуть кидати як, як м'ясо на наші позиції. Це, ну, як говорив наш верховний головнокомандувач, це приносить дуже багато труднощів нашим військовим, але в жодному разі не дасть, ну, щоб переламався якийсь хід тих бойових дій, які зараз ведеться на Сході. Ну, тут можна, ну, тут не потрібно бути великим експертом. Якщо їхня контрактна та основна армія а, не змогла а, завоювати Україну, як вони собі там планували, там, за три дня чи ще щось, то від мобілізованих а, очікувати чогось іншого, ну, не дуже. Але а, війна ще буде тривати, дай Бог, що вона закінчила чим, ну, поскоріше. І до цього, до цього потрібно бути готовим.
А чого ви очікуєте від зими, в тому сенсі, чого ви очікуєте від них, зважаючи на те, що ми вже бачили, що навіть у лютому, так, під час початку цієї такої широкомасштабної агресії російської, що а, росіяни, ну яким чином вони були е, екіпіровані, так, то от зараз з цими новими мобілізованими, чого ви від них очікуєте?
Пане Віталію, чи чуєте мене зараз? Здається, у нас якісь проблеми зі зв'язком. Ми розуміємо, що це може бути. Віталій Марків, офіцер батальйону імені Кульчицького, з нами на зв'язку. Звісно, він тільки що нам повідомляв про те, що він знаходиться десь на Донеччині. Розуміємо, що саме зараз Збройні сили України займаються тим, що деокупують населені пункти Донеччини, Луганщини. Ну і, в принципі, в нас немає якихось важливих чи неважливих, скажімо так, напрямків. В сенсі, що всі вони важливими, тому що Україна має бути звільнена. Говоримо і про те, що відбувалося в Лимані, тому що саме підрозділ пана Віталія займався тим, що звільняв Лиман. Пане Віталію, чи чуєте мене зараз?
Так, звісно.
Ну, тут може перерватися зв'язок, це нормально. Тож, повторю запитання, чого ви очікуєте від росіян взимку?
Ну, в зимі, взимку буде складно воювати, але як показує а, ті факти, які ми бачили, наприклад, там Дебальцевського котла, а, мати гарантії, що бойові дії заморожуться, а, ми не можемо мати. Ми повинні завжди бути готовими до будь-якого розвитку подій. На даний момент українська армія, Збройні сили та всі військові формування, вони готові до цього. Будуть намагатися зайняти якісь вигідні для них рубежі, щоб підготуватися до зими в такому плані. Але, ну, взимку завжди буде складно. Буде складно як для нас, так і для них. Але в нас більше мотивації, тому що ми повинні, чим найшвидше ми звільнимо всі наші території, тим найшвидше в українській землі настане мир. Це основна мотивація для всіх наших бійців.
Хочу ще трошки поговорити з вами про те, що ви побачили в Лимані. Я знаю, що ви були у тих підвалах, де тримали військовополонених. Ну і плюс ми ж бачили також в різних репортажах про те, що були знайдені, знайдені і братські могили, і, ну, такі величезні поховання. Там, звісно, зараз працюють наші правоохоронці для того, щоб визначити, хто і яким чином загинув. Е, якщо говорити про підвали, то е, скільки їх, е, чи що ми знаємо, скільки там тримали військовополонених?
А на, наразі інформація, скільки там часу і хто саме там знаходиться, у нас відсутня. Зараз трива, тривають оперативні дії і а, будемо очікувати висновок експертів правоохоронних органів, які зможуть надати більш кваліфіковану та детальну інформацію. Ведуться різні заходи, щоб забезпечити мир саме в Лимані, відновити як мінімум хоч якийсь комфорт для мешканців, які без світла, без зв'язку, без хліба були дуже довгий час. У одних з підвалів, ну тобто там зручностей абсолютно ніяких не було. Наших бійців тримали як звірів, тримали на дошках, і відповідно це було важко. Це було важко і Можу сказати, що наших полонених там не тримають, як, як ми з ними поводимось. Але відмінність від...
Здається, знову у нас трошечки щось зі зв'язком. Розуміємо, що це може бути. Знову ж нагадую, говоримо з Віталієм Марківим, офіцером батальйону імені Кульчицького. Зараз він на Донеччині і чекаємо, поки відновиться зв'язок. Звісно, маємо повідомити, маємо нагадати, що в кожному місті, кожному населеному пункті, який деокупують Збройні Сили України, одразу ж ми знаходимо катівню. Ну, це може, ну, така вже, ну, як це, така реальність в тому, що е, кожного разу, е, звісно, перше і єдине, єдиний інфраструктурний, якщо так можна сказати, об'єкт, який приносять росіяни в ті окуповані міста та селища, це саме катівні. І от, звісно, що такі ми знову ж таки знайшли і в Лимані. І я бачив інтерв'ю наших колег з місцевими жителями, там було декілька місцевих жителів, яких змушували, щоб вони або е, копали, рили ці е, могили для е, тих, хто загинув, е, чи навіть е, займалися тим, щоб перезахоронювати їх. Кажуть, вже знову з'явився з нами пан Віталій. Е, чуєте зараз нас?
Так, чую, чую.
Е, знаєте, я ще хочу...
На жаль, дуже, дуже поганий зв'язок.
Та зрозуміло, слухайте, тут взагалі немає ніяких питань, тому що ми розуміємо, де ви, ми розуміємо, що, ну, якби це нормальна ситуація. Хочу трошки, знаєте, поговорити з вами про такий ідеологічний компонент цієї окупації. Коли ми говоримо про Лиман, ми ж знаємо, що росіяни зі свого боку його називають Червоний Лиман, Красний Лиман, так? Тобто ми кожного разу у них це червоне відбираємо. Як ви для себе пояснюєте, чому в них продовжується це, вибачте за таке слово, совкадрочерство?
Ну, ну побідобесія – це хоч якийсь стимул, який вони, який цей терористичний режим намагається всунути своїх громадян. Вони намагаються е, червоне прирівнювати до подій Другої світової війни. Хоча всі розумні люди знають, що е, це не була абсолютно їхня перемога, це була перемога коаліції. І це дуже важливо. Але, на жаль, як ми все добре знаємо, що історію пишуть переможці, і вони намагаються якимось чином. Дуже десятиліттями вони намагалися ввести у цей культ, можемо повторити, там, йдемо на Берлін і так далі. Ну, якщо їм це хоч чимось буде, так сказати, стимулювати їх там, ну, ну хай вони там продовжують. Але е, ні до чого доброго це не призведе. Ми всі чудово бачили, що до чого призвело війна в Афганістані Радянського Союзу, що після виводу військ Радянський Союз розпався. І ще до початку повномасштабного вторгнення на одному з ефірів я говорив, що якщо дійсно почнеться повномасштабна війна Росії проти України, нам буде важко, але ми вистоїмо і ми обов'язково переможемо, але це буде початок закінчення Російської Федерації. І про це західні партнери та аналітики, вони вже більше схиляються до цього, бо весь цивілізований світ, він за нами. Він на стороні правди, на стороні добра. А зло не може перемогти добро. Це, це вже це математика. Ну, будемо дивитися далі.
Якщо, знаєте, якщо говорити про бор... Так, так, вибачте, так, перебив.
Так, так, нічого, нічого.
Ні, якщо говорити, знаєте, про боротьбу зла та добра, є ще один вимір, і ви також про це багато говорили в ваших інтерв'ю.
Я слухаю вас.
Українці дуже переживають щодо того, як покарають колаборантів. І е, як зрозуміти, якою має бути ступінь е, ну, того, скажімо, тієї відповідальності, яку мають понести ті, хто е, співпрацювали з ворогом під час тимчасової окупації. Я чув, ну, багато думок щодо цього, але все рівно мені здається, що така магістральна думка саме в тому, що от наразі здається, що української держави недостатньо ресурсів для того, щоб, знаєте, розслідувати всі справи. Тому що ми маємо, ну, от я можу якісь особисті історії розповідати там про знайомих на Чернігівщині, так, в Чернігівській області. Вони точно знають, хто зустрічав з хлібом, сіллю російських окупантів, і точно знають, що ті самі люди після деокупації Чернігівщини там і залишилися. То от якою є ваша думка щодо того, яким чином це вже відбувається і має відбуватися?
Ну, насамперед, це повинно бути визначено законом. А, це, на мою думку, як військового. А, це повинно бути а, внесено, так сказати, в правовий порядок, що а, люди, які співпрацюють з ворогом, вони повинні нести покарання згідно чинного законодавства. А, і це має бути великим уроком для нас, що, щоб більше ніколи такого не повторилося. Щоб люди, які все-таки зраджують країну, вони не відчувалися непокараними. Яким чином це має нестися, ну, як військовий, я, я б не хотів це коментувати, бо тому що е, я як офіцер, е, ну, ми даємо присягу на вірність українському народу і несемо службу згідно, е, так сказати, згідно Конституції. На мою думку, я дуже оптимістично дивлюся на це і вважаю, що е, наша країна, е, вона знайде е, підходящий, так сказати, покарання, яке не буде давати можливості навіть задуматись е, колаборантам. А люди, які на адміністративних посадах зраджували, ну, від п'ятнадцяти до, до там, від п'ятнадцяти років, ну, це великий термін. Це великий термін, і тут вони взагалі повинні, не повинні брати, на мою думку, в майбутньому брати участь в будь-якому соціальному житті, там, політичній кар'єрі, адміністративній кар'єрі, тому що цих людей немає моральних а, якихось там принципів. Вони зрадили свою країну раз, і вони можуть зрадити це і вдруге.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за цю розмову.
Якось як.
Е, будь ласка, бережіть себе. Віталій Марків, офіцер батальйону імені Кульчицького Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали і ситуацію на Донеччині, і те, яким чином звільняли Лиман. Пам'ятаємо про те, що це стратегічно важливе місце, місто, місто для нашого контрнаступу. Е, також знаємо про те, що Зе Ес У продовжують звільняти населені пункти Донеччини та Луганщини. Те саме відбувається на Херсонщині, тобто те саме відбувається на всіх наших фронтах. Звісно, що ми бажаємо Зе Ес У а, тільки вдачі, а, сил і готові підтримувати їх всім, чим ми можемо це робити.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.